Вітаю всіх, позивний Акула.
Вітаю всіх, мій позивний Лапа. Служимо в підрозділі разом майже на протязі 3 років.
Повномасштабне вторгнення ми зустріли разом на посадах командира груп.
Саме перший досвід це був, мабуть, коли ми в населеному пункті знаходились, і тоді колони ходили, як всі казали, там 100 єдиниць техніки, 200, 300 одиниць техніки там йшли колони. Ну і як ми їх зустрічали, тобто маленька групка людей там десь там збоку стали і зустрічали їх там якимись засобами озброєння, які у нас були на той час. Це були автомати, можливо, якийсь ПТРК одне, ігли. Ну, загалом було багато трофеїв. То, що ми особисто там забрали і, скажімо так, воно у нас в підрозділі залишилось і працювало, це була гармата МСТА-Б.
Потребуємо кошти на ремонт машин, на РЕБи для машин. Біля мене знаходиться гільза від снаряду, який був випущений із захопленої гармати.
Також знаходяться картини, де художник описував історію про викрадення цієї гармати. Можна побачити, як там це все відбувалось вночі, в ярких красках там все розмальовано. І цинки також.
Нас очікують складнощі, але ми все це пройдемо.